Намагалися імітувати розстріл, там представляли пістолети до потилиці, щолкали, казали: "Ой-ой-ой, осечка". Я весь час був з мішком на голові, щоб я не бачив їхніх облич. Мінялися одні, інші, задавали одні і ті ж самі питання. Ну, вони були впевнені, що я працював по завданню українських спецслужб, хто мій куратор, що я за це отримував. Мене відвезли на от перше моє місце перебування, це на ізоляцію, де я потім пробув 100 днів. Ізоляція — це страшне місце. Це саме те місце, де відбувалися катування. Ну і умови утримання були дуже жорсткі. Мене всі ці 100 днів продержали в підвалі. Не було у нас ані води, ані каналізації, ані опалення. Це був січень місяць.